Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вдень ворог атакував кабами Запоріжжя та район. В обласному центрі удар по промисловому об'єкту. 11 людей поранені. Пошкоджено 6 багатоквартирних будинків, гуртожиток та об'єкт інфраструктури. Другий удар по приватному сектору у Вільнянську. Четверо людей отримали поранення. Пошкоджено 15 будинків. Четверо людей після обстрілів знаходяться у важкому стані, ще шестеро у стані середньої тяжкості. Вчора в Оріхові через ворожий удар кабом під завалами опинилася літня жінка, ще один чоловік травмувався. Ще четверо чоловіків поранені через атаки FPV-дронами у Запорізькому районі. За добу ворог 615 разів бив по Запорізькій області. 36 атак відбили Сили оборони на Запорізькому напрямку. Найбільше зіткнень було на Гуляйпільському напрямку. Ворог штурмував 20 разів. На Олександрівському напрямку захисники відбили 14 атак. Ще два штурми окупантів вдалося зупинити на Оріхівському напрямку. Поліцейські евакуювали з Гуляйполя двох чоловіків і п'ятьох жінок. Дехто з них подолав десятки кілометрів з домівки, аби дістатися евакуації. Тепер всі люди нарешті у безпеці. Попри зростаючу небезпеку, евакуація з Гуляйпільщини продовжується. До Дня Збройних сил у Запоріжжі відбулася акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Родини захисників створили інсталяцію нагадування про всіх воїнів, чия доля досі невідома. За останні 2 тижні у Мелітополі більше 70 людей звернулися до лікарів з паралічами різного ступеня. Все через небезпечні отруйні водорості, які жителям окупованих територій продавали під виглядом корисних. Все це відбувалося, а вже ж із погодження гауляйтера Єбалицького. На дереві пам'яті у Запоріжжі з'явилося 85 нових дзвіночків. Кожен з них присвячений полеглому захиснику. 30 дзвіночків в пам'ять про загиблих воїнів із Запоріжжя, 55 на честь героїв із Запорізької області. Минулого тижня коштом громад Запорізької області 22 підрозділи Сил оборони отримали допомогу на 105 мільйонів гривень. Це FPV-дрони, коптери, засоби РЕБ зв'язку, а також авто та інше обладнання. Неточності у декларації на майже 3 мільйона гривень. НАЗК перевіряє достовірність даних голови Запорізької нейроофтальмологічної медико-соціальної комісії Лариси Якуніної. Посадовиця, зокрема, внесла невірні дані про свою зарплату у 2024 році, не вказала дохід від продажу частини квартири, подарунок від доньки, не змогла підтвердити походження 30 тисяч доларів заощаджень. 12,5 років ув'язнення. Судилище окупантів над жителькою Приморська. Марину Білоусову фейково звинуватили у нібито переказі коштів на ЗСУ, чергове судилище та терор на окупованих територіях. У Запоріжжі з каналізації працівники Ксварсу врятували барсука. Тварина не постраждала, тож її одразу відпустили на волю. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.